Доброго дня! Хочу вам показати, як розбирати обережно ключі і потім міняти корпуса. Тобі ж я вже тут багато розібрав, можу показати. Це от скритий корпус. Потім міняєш, краще поміняти оригінальний бушний корпус, ніж китайський. Тому що китайські такі, ну, не в дуже гарної якості, чесно кажучи. А оригінал є оригінальний корпус. Зараз покажу, як це правильно робити. Комусь буде цікаво, комусь не цікаво, не дивиться. Таке. Так, вскриваємо кришечку. Так, батареечку достаємо. Так, сейчас положим ее сюди. Пускай хранится. Так, ключ дійсно робочий був. Сейчас був на якійсь машині. Купили ми бушні, щоб міняти. Все елементарно просто міняється. Все быстро. Так, надо гарний ніж, лезо і обережно, щоб руками не порезатись. Так, отак от плотненько і обережно, обережно проводимо по лінії. Також і тут. Якщо тут чуть-чуть не дорезать, тут буде трошки перелом, но воно не дуже, не дуже так прям страшно. Потім от здесь проходимо теж по месту проклейки заводской пайки. Так. Вот это лучше робити обережно, щоб не порізати руки, не дай Бог. Здесь можна трошечки більше заглубитись, но в мерах разумного. Тут в уголочку можна. Здесь тоже вот так чуть-чуть можна прорізати. Буде дуже гарно розпаковуватись. Так, потім беремо так. Я думаю, що буде цікаво, щоб хтось там мог поміняти корпус собі. Може, ключники будуть теж майстри дивитися. Комусь це не сподобається, будуть казати, що я поганий хлопець. Розказав, всі бачать, ніхто не буде приходити міняти. Та будуть приходити міняти, то що не кожен може це зробити. Так. Съёмники. Ні в коєму случае отак не треба робити. Так буде корпусу добрий вечір. Отак вставляєте глубше і потихонечку, так от акуратненько, акуратненько давите, давите, давите. Все, бачите, як обережненько, все просто і красиво. Так, ми зарізали, отламалося дуже-дуже круто. Дуже-дуже круто. Смотрите, чотенько. Потім достаємо. Ця плата у нас іде на компоненти.
Так, а корпус іде на заміну потім ключа. То, що клієнти, коли приходять, у них убитые корпуса, і ми потім міняємо. Краще поставити гарний бушний корпус, ніж ставити китайщину. То що китайщина, ну, на цей дизайн, ну, така собі, не дуже якісна, як по мені, то краще отак акуратно розібрати і потім клієнту поставити. Ну, це такий більш ушатаний. Ну таке, щелк-щелк. Гвинтик, штопор для кріплення леза. Все засовуємо внутрь. Внутрь. Оп, бачите, потом все склеивается и все становится як завод. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому не сподобалось, ставте дизлайки. Всім гарного дня, майстерня Ключ Сервіс Київ. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.